Задоволенням передаю, запрошую до мікрофона, до виступу мою колегу, професора Стрічак Єлизавету Степанівну. Вона приїхала сьогодні із Ужгорода до нас у Дніпро. Ураження органів травлення у хворих на цукровий діабет другого типу. Діагностика, основні принципи лікування.
Вельмишановна Інна Станіславівна, вельмишановний Юрій Миронович, дякую за можливість прийняти участь в роботі Всеукраїнського гастроентерологічного тижня. Як відомо, цукровий діабет визнаний експертами ВОЗ неінфекційною епідемією 21 століття. Відповідно до світової статистики, кожні 10-15 років кількість хворих на цукровий діабет подвоюється. При цьому це переважна більшість пацієнтів складають особи з цукровим діабетом другого типу до 90%. Як відомо, у хворих на цукровий діабет другого типу на фоні метаболічних, імунологічних та гормональних порушень практично страждають всі органи і системи, в тому числі і система органів травлення. Фактично не є жодної ланки органів травної системи, яка би не страждала у пацієнтів на цукровий діабет, починаючи від ротової порожнини, кінчаючи анальним отвором. Другим глобальним ураженням і наслідком 21 столітті ми вважаємо порушення індексу маси тіла. Як відомо, до 7% населення планети має ожиріння різної ступені вираженості. До 30% населення мають надмірну вагу тіла. При цьому слід зазначити, що ожиріння, надмірна вага тіла асоціюється майже до 50% із цукровим діабетом другого типу, із ураженням серцево-судинної системи, а також з ураженням органів травної системи, а саме неалкогольною жировою хворобою печінки. Ураження печінки у хворих з метаболічно асоційованими захворюваннями, в тому числі з цукровим діабетом другого типу, виникає внаслідок інсулінової недостатності, також підтримується посиленням ліполізу на периферії, мобілізацією жирних кислот із жирової тканини та їх збільшеним транспортом в печінку, що в свою чергу підтримується дисбіотичними змінами, що часто мають місце у даних пацієнтів, а також дискінетичними змінами жовчно-вивідної системи.
Отже, неалкогольна жирова хвороба печінки, що веде до хронічного захворювання печінки у всьому світі, тісно пов'язана з ожирінням і метаболічним синдромом. Враховуючи ключову роль печінки у виділенні надлишкового аміаку та інших токсичних речовин, не дивно, що пацієнти з метаболічно асоційованими ураженням печінки являються гіперамоніємічними. І що неодноразово підтверджено як в експериментальних, так і клінічних дослідженнях. Ефективним засобом в лікуванні даних пацієнтів можуть бути препарати на основі L-орнітину, L-аспартат, а саме на прикладі Гепатокс. Гепатокс являється собою суміш ендогенних амінокислот, що здатні збільшувати виведення аміаку з залишковими гепатоцитами та скелетними м'язами у пацієнтів з хронічними дифузними захворюваннями печінки. Механізм ЛОЛА, що лежить в основі його властивостей поглинання аміаку, має дві шляхи реалізації, а саме синтез глутаміну за допомогою ферменту глутамінсинтази, а також через синтез сечовини в циклі Кребса, завдячуючи якому збільшується детоксикаційна властивість печінки і зменшується токсичний вплив аміаку на внутрішні органи і системи, в тому числі і на систему центральної нервової системи. Лола виявляє собою, окрім гепатопротекторних властивостей, що доказано у пацієнтів з ожирінням і захворюванням печінки, а також доведено його ефективна роль у веденні даних пацієнтів в різних багатоцентрових дослідженнях, де досліджувалася ефективність ЛОЛА саме у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки та ожиріння, і встановлено значне дозозалежне зниження рівня АЛТ разом із зниженням концентрації тригліцеридів у даних пацієнтів. Отже, дія гепатоксу, окрім відомої нам гепатотоксичної дії, воно є ефективним засобом в лікуванні хворих із поліморбідною патологією, завдячуючи вираженим детоксикаційним властивостям, а також вираженим гепатопротекторним властивостям, а саме регуляції метаболізму в гепатоцитах, що забезпечують клітини енергію і беруть участь в процесі їх енергетичного обміну. Слід зазначити, що пацієнти з цукровим діабетом, метаболічно асоційованими захворюваннями частіше, ніж в загальній популяції, спостерігається ураження серцево-судинної системи. І хворі з метаболічно асоційованими захворюваннями Частіше, якщо фокусувати зміни з боку органів травної системи, як неалкогольна жирова хвороба печінки, вони частіше не доходять до летального наслідку від саме ураження печінки, тому що катастрофа настає саме від пораження серцево-судинної системи. Як відомо, пацієнти з метаболічно асоційованими захворюваннями 3,5 рази частіше хворіють на патологію серцево-судинної системи. Величезне значення в формуванні ураження серцево-судинної системи має порушення ендотеліальної дисфункції, що саме у хворих з неалкогольною жировою хворобою печінки пов'язано із порушенням синтезу, а також інактивації біологічно активних речовин, які безпосередньо приймають участь в нормальному підтриманні еластичних властивостей судинної стінки. Ефективним засобом в лікуванні пацієнтів з поліморбідною патологією є препарат L-аргініну. L-аргінін, як відомо, є одним із основних субстратів в циклі синтезу сечовини, завдячуючи даній характеристиці, препарат має виражені гіпоамоніємічні властивості, а також, як відомо, аргінін є субстратом для еносинтази, що є фізіологічним ангіопротектором, позитивний вплив якої, без сумніву, проявляється у пацієнтів з поліморбідною патологією у хворих на цукровий діабет другого типу, завдячуючи зменшенню вираженості ендотеліальної дисфункції, що ефективно може коригувати зміни з боку ураження серцево-судинної системи. Препарат L-аргініну володіє вираженими антигіпоксичними, мембраностабілізуючими, цитопротекторними властивостями. Отже, L-аргінін на прикладі препарату Тіваргін, завдячуючи гепатопротекторній дії, а також антиоксидантній, антигіпоксичній та мембраностабілізуючій властивостям, позитивно впливає на процеси енергозабезпечення в гепатоцитах у хворих з ураженням печінки на фоні цукрового діабету, на фоні ожиріння, отже, метаболічно асоційованих захворювань. Часто у пацієнтів з цукровим діабетом маємо проблему з боку жовчновивідної системи, а саме функціональні розлади жовчновивідної системи, переважно це гіпокінетична форма дискінезії жовчновивідних шляхів, що часто появляється болями, дискомфортом в правому підребер'ї, а також ознаками біліарної дискінезії.
Також відомо, що у пацієнтів з надмірною вагою на тлі цукрового діабету другого типу жирова тканина є найбільшим ендокринним органом в організмі, яка продукує величезну кількість адипонектинів, які здатні підтримувати і призвести до запальних змін в дистальному відділі стравоходу, а також впливати на моторну секреторну активність різних відділів шлунково-кишкового тракту. Слід зазначити, що у хворих на цукровий діабет у поєднанні з ожирінням часто спостерігаємо рефлюксну хворобу, і переважно це проявляється атиповими клінічними ознаками рефлюксної хвороби. У пацієнтів на цукровий діабет другого, якщо ми говоримо про шлунково-кишковий тракт, часто можемо мати проблеми з боку кишечника, а саме як проблеми із закрепами, так і проблеми з проносами, що може бути як безпосередній прояв цукрового діабету як наслідок діабетичної автономної нейропатії, а також в багатьох випадках пов'язано із вторинною панкреатичною недостатністю і формуванням екзокринної недостатності підшлункової залози, що в свою чергу клінічно також може проявлятися ознаками диспепсії, а саме нудотою, блювотою. Ефективним засобом для профілактики і лікування проявів диспепсії, а саме нудоти, блювоти, може використовувати препарат ондансетрону на прикладі еметону. Механізм дії препарату пов'язано із блокуванням серотонінових рецепторів, що локалізуються в нейронах як в периферичної, так і центральної нервової системи. Завдячуючи цьому, фактично спостерігається зменшення вираженості клінічної симптоматики, що часто має місце у пацієнтів на цукровий діабет на етапі діагностування підбору ефективного цукрознижуючого препарату або на етапі переходу від пероральних цукрознижуючих препаратів до інсулінотерапії. Отже, у хворих на цукровий діабет другого типу часто встановлено порушення з боку органів травної системи.
В комплексне лікування хворих на цукровий діабет другого типу доцільно включати препарат Гепатокс, саме L-орнітину L-аспартат, що проявляє детоксикаційну, гіпоамоніємічну та гепатопротекторні властивості, а також препарат L-аргініну тіваргін, що окрім того, що позитивно впливає на функціональний стан печінки, також нормалізує показники ліпідного обміну, позитивно впливає на показники ендотеліальної дисфункції. Ефективним засобом для зменшення диспептичних проявів, а саме нудоти, блювання, що є наслідком ураження органів травної системи у хворих на цукровий діабет на тлі коливання рівня цукру або на фоні підбору ефективного цукрознижуючої терапії, можемо застосовувати препарат ондансетрон у даних пацієнтів. Дякую за увагу.
Дякую, Єлизавета Степанівна, за дуже змістовну доповідь.